Я би сказав. Ні, ні, твоє ти не.
Ну, але я тобі кажу, я колись технічно функціонально. Ти розбираєшся, хто, що, де, хто сказав, а, такі то. Добре, кому сказав, тому, тому, хто видав посадові обов'язки юриста, посадові обов'язки оператора, голови, функціональні обов'язки, де постанова, де що розписано, хто має що робити, згідно закону, то, то, то. Співставляєш і все. Хто зробив, я зробив. Що зробив? Ну такі то сказали. Той юрист, такі то сказав. Та ні, я такого не казав. Хто видав? Ти видав. Більше хто доступ мав? Ніхто, я маю ключ. Все. Марія на місці, Платон досить.
Ну, як вам засідання?
Так подивись, якщо Максим
Разом. Перша помилка це, що багато людей полишало би так. Двоє чоловік від кожної преси, по одному уповноваженому, не було би балагану. Кандидат, одна довірена особа, все. А цих людей, які без паспортів, без нічого, то собі сидять.
А тих, що там записували, ну, скільки їх там чоловік 10,
Ну, їх 10-15 чоловік.
ніяких посвідчень, нічого, вони просто там тільки прізвище собі.
Та, що мало тоді.
Якщо та що, Іванець Петро Іванович, <laughs> так відносно ні паспорта, нічого.
Якщо то про всі їхні прізвища.
Ну, юрист це пропустив.
М?
Юрист пропустив. Там не запрошені. Від кого запрошені?
Ну, а що будуть робити з юристом?
Ну, подають в прокуратуру генеральну.
Вона не так?
Так.
Чи вона має той договір?
Ну, це таке, розумієте, там договір це договором, але, наприклад, за правопорушення, чи по її посадових обов'язках було право.
Так, ну але з іншого боку, якщо вона не має договору, значить вона і не має права виконувати обов'язки розбиратися. Якщо вона не має договору, якщо не має договору укладеного, то вона не має права взагалі ніяк.
Все, йде.